Знайдіть змогу усамітнитися. Займіть зручну, розслаблюючу позу. Дихайте глибоко та вільно. З кожним вдихом ви все більше заспокоюєтесь. І з видохом відпускаєте сторонні думки. Закрийте очі. Продовжуйте концентрувати свою увагу на диханні. Тепер зосередьтеся на зоні вашого серця. З'єднайтеся зі своїм божественним центром. Придивіться, якого воно кольору, об'єму, форми. Зробіть декілька глибоких вдохів та видохів. Уявляйте, що дихаєте через центр грудної клітини. Уявіть, що знаходитеся всередині яскравої сфери. Подумки чи вголос скажіть: закликаю своє близнюкове полум'я проявитися в просторі мого життя. Уявіть, як прямо перед вами, повільно проступаючись із світла, проявляється людина. Ви бачите приголомшливу схожість з вами. Начебто ви дивитеся в дзеркало і бачите своє відображення. Ви бачите своє власне обличчя, ваші очі, які дивляться на вас тепло та доброзичливо.
Ви відчуваєте, що дивитеся так само. Ви начебто віддзеркалюєте того, кого ви бачите навпроти себе. Помічаючи схожість, ви так само розумієте, що це не зовсім ви, а скоріше друга частина вас. Ця частина ще не проявлена, невідома вам, яку ви ще не зустріли. Скажіть вголос чи про себе. Я прошу Божественне світло розчинити всі перешкоди між нами, прибрати все негативне, що стало між нами в минулих втіленнях, усунути все те, що заважає нашій зустрічі в даному втіленні. Уявіть, як перед вашими очима виникає яскравий спалах. Подібно вибуху полум'я яскраво освітлює всю вашу сферу. Тепер відновлюється звичне освітлення, і ви бачите, що ваше відображення стало більш чітким, більш яскравим і дивиться на вас з посмішкою. Ви теж посміхаєтесь у відповідь. Скажіть вголос чи про себе. Моє близнюкове полум'я, я прошу тебе проявитися в тому вигляді, який ти маєш у даному втіленні. В єдиному зі мною просторі часу. Після цього спокійно і без напруження дивіться на фігуру перед вами.
Ви можете помітити зміни. Тепер цей образ вже не так схожий на вас. Ви можете побачити, чоловік це чи жінка. Який його або її вік, яка зовнішність, які інші відмінні ознаки. Можливо, ви впізнали у цьому образі когось знайомого і розумієте, що ваша зустріч вже відбулася. Можливо, це буде зовсім незнайома вам людина. І значить, зустріч з нею може очікувати у найближчому майбутньому. Якщо не виникне чіткого образу, запам'ятайте відчуття, які у вас виникли при цій уявній зустрічі. Вони вас не введуть в оману. І по цим відчуттям ви одразу впізнаєте своє близнюкове полум'я. Коли відбудеться зустріч в реальності, ви точно згадаєте їх. Далі скажіть вголос чи про себе. Моє близнюкове полум'я, я закликаю тебе проявитися в моєму земному житті на матеріальному плані. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Зосередьтеся на образі серця. Знову уявіть яскравий вибух перед очима. Зробіть декілька глибоких вдихів і видохів.
Відчуйте своє тіло і відкривайте очі. Повторюйте цю візуалізацію так часто, як захочете. Я вам всім бажаю добра.